Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж з хостарію». Запрошую всіх та йдемо разом. Час зйомки двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року. Другий день поспіль я отримую посилку. Посилку отримую з хостами. Як ви зрозуміли, ці хости з мого переліку, який я забажав на цей рік. Не зміг знайти їх у одного колекціонера, тому приходять по одній. На цей раз в мене хоста William Lachman. Це стрекетна хоста. Вона є у багатьох колекціонерів, але в мене ще досі її не було. Ця хоста майже одна із самих таких стрекетів, які були давно вже відомі. Оця була зареєстрована ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Ось така вона у мене вже є. Кореневу поки не показую. Буду зараз далі розпаковувати, готувати хосту до висадки. І сьогодні буду їй обирати нове місце мешкання, тобто хостарій. Пізніше покажу вам це докладніше. А тепер готуємо її і мерщій до хостарія. Пройшла доба, і я вам показую, де я розмістив хосту William Lachman. А розмістив я його в хостарії екзотичний, поряд з хостою Гюнтер Прайс. Два отаких красення мають бути поряд. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.